Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні у нас на огляді нова акумуляторна безщіткова шабельна пила D R S двісті один B C Compact. Розглянемо її призначення та переваги. Поїхали! Шабельна пила – це універсальний інструмент, який підійде як домашньому майстру, так і професіоналу своєї справи. А завдяки можливості встановлювати різні полотна, нею можна працювати з деревом, металом, пластиком, газоблоком і навіть цеглою. Призначена вона для важкодоступних місць, легких демонтажних робіт, роботи на С Т О, роботи з сантехнікою, покрівельних задач або навіть задач у саду. Ну і звісно ж, якомога швидше хочеться перейти до її переваг, основною з яких є безщітковий двигун. Всі ми знаємо, що безщіткові двигуни характеризуються своєю витривалістю, меншою енерговитратою, більшою потужністю та меншим нагріванням. Це значно збільшує термін експлуатації інструмента. До речі, хід полотна складає двадцять сім міліметрів. Це дозволяє працювати з матеріалами більшого об'єму та взагалом підвищити продуктивність при великих об'ємах робіт. Коливання тут можна регулювати ступінню натискання на робочу кнопку. І максимальна їх кількість три тисячі сто коливань на хвилину. Ну і з приводу максимального рекомендованого діаметру різу. Тут все просто. Газобетон до двохсот міліметрів, метал до двадцяти міліметрів та деревина до двохсот міліметрів. І перейдемо тепер до комфорту використання. І перше — це невеликі габарити, що дозволить комфортно працювати з трубами водопостачання, каналізації та невеликих легких демонтажах. Вона настільки компактна та потужна, що буде в нагоді навіть при встановленні дверей та вікон. Допоможе обрізати каркаси або рами без великих зусиль. Окрім того, за рахунок своїх невеликих габаритів її доволі зручно транспортувати або ж зберігати, оскільки вона займає дуже мало місця. А якщо ви хочете, щоб ми її протестували, пишіть свої ідеї тестувань в коментарях. Для більшого комфорту корпус додатково прогумовано. Це збільшує зчеплення з рукою і дозволяє комфортно працювати навіть при вологих або ж мінусових температурах. Додатково перед штоком знаходиться лампочка, підсвітка робочої зони. Для чого вона потрібна, ви і так усі знаєте, тому на цьому ми не будемо затримуватись. У акумуляторної пили D R S двісті один B C Compact реалізовано швидку заміну пильних полотен. Для цього необхідно пилкотримач провернути проти годинникової стрілки та швидко замінити полотно. До речі, це зручно робити при будь-якому положенні штока. А тепер декілька слів з приводу заходів безпеки у нашої шабельної пили, один з яких є плавний пуск. Це дозволяє уникнути ривків інструменту під час запуску. Другий захист – це захист від випадкового увімкнення. Він реалізований у вигляді ось цієї кнопки. Для того, щоб запустити інструмент, вам необхідно спершу натиснути ось цю кнопку і тільки після цього основну кнопку увімкнення. Ну і, мабуть, до останнього захисту ми віднесемо швидке гальмування штоку.
Ця функція дозволяє миттєво зупинити пильне полотно та уникнути травм під час контакту з інструментом після його вимкнення. І ми плавно перейшли до висновків. Акумуляторна шабельна пила D R S двісті один B C Compact є незамінним інструментом при роботі з сантехнікою на С Т О і навіть у саду. За рахунок компактності та потужності в деякій мірі вона може замінити вам інші інструменти. А на цьому в мене все. А ви не забувайте поставити вподобайку та підписатися на наш канал. На все добре!